Начальники та спеціалісти відділів управлінь та підрозділів районної державної адміністрації зібралися в кабінеті голови районної державної адміністрації В'ячеслава Кауфмана, аби надати вичерпні відповіді на питання, які цікавлять мешканців Новгород-Сіверського району, що постраждали внаслідок катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Які проблеми турбують цих людей?
Основная проблема – это проблема пільг, проблема выплаты льготных пенсий, оздоровления. Ну и, безусловно, есть проблемы по жилью. Стараемся выплачивать пильги, те, что к нам приходят, но это очень маленькая та часть, которая положена им выплачивать. Обслуживание, безусловно, через районную больницу. Много у нас обслуживает Чернобыль, это в областной больнице, в Чернобыльском центре.
Як зазначив В'ячеслав Кауфман, є проблеми і по оздоровленню чорнобильців через брак коштів, і по виплаті пільг. Турбувало ліквідаторів аварії на ЧАЕС і встановлення пам'ятника в нашому місті.
Памятник будет установлен в этом году, буквально перед открытием, перед Днем памяти 26 апреля, и 26 будет открыты. Кошты всех предприятий, организаций, всех людей, которые, скажем так, не байдужи к проблеме Чернобыля.